Запишіть числа корінь кубічний із двох, один і корінь п'ятої степені із трьох в порядку зростання. По-перше, хочу вам нагадати, що взагалі означає корінь n-ного степеня із певного числа. Це ми маємо все в нашому конспекті. Корінь n-ного степеня з числа а означає знайти таке число b, що b в n-ному степені буде дорівнювати а. Тому треба якимсь чином порівняти ці числа. Ми б могли їх порівняти в тому випадку, якщо б показники коренів були б однаковими. Скористуємося наступною властивістю. Ми можемо завжди зробити із будь-якого кореня n-ного степеня корінь в k разів більший. Тобто числа три і п'ять ми з вами зведемо до спільного кореня. Наприклад, до числа п'ятнадцять, тому що три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, ну і відповідно п'ять на три також. Отже, давайте виконаємо перетворення. Корінь кубічний із двох ми запишемо у вигляді, помноживши показник кореня і показник підкореневого виразу на п'ять. Таким чином будемо мати корінь п'ятнадцятого степеня із двох в п'ятому степені, а отже це буде корінь п'ятнадцятого степеня із тридцяти двох. Одиничку можна завжди записати у вигляді кореня будь-якого степеня. Те ж саме про, е, зробимо з вами із коренем п'ятого степеня із трьох, помноживши показник кореня і показник підкореневого виразу на одне й те ж саме число. Таким чином будемо мати корінь п'ятнадцятого степеня із двадцяти семи.
Тепер зрозуміло.
Що корінь із одиниці – це саме найменше із цих чисел, а корінь із тридцяти двох саме найбільше. Тоді розставимо в порядку зростання числа, які їх замінюють. Тобто одиничка – це саме найменше число. Відповідно, корінь п'ятого степеня із трьох число трошки більше, і корінь третього степеня із двох саме найбільше. Таким чином обираємо варіант відповіді Б.